Контролюю всі наші структури, всі наші підрозділи за роботою по співпраці з благодійними фондами, благодійними організаціями. Ця робота повинна бути активною. Вона повинна бути відповідати тим програмам, тим проектам, тим потребам, тим проблемним моментам, які є у нас на сьогодні. Це забезпечення генераторами, забезпечення транспортом, забезпечення відповідним обладнанням, забезпечення технікою, можливо, забезпечення і продуктами, але ліками також 100%. І сьогодні вимагаю від кожного свого підрозділу, нашого підрозділу Сумської міської ради, громади, спілкуватися на різних рівнях, з різними країнами, з різними громадськими організаціями, нашими місцевими, загальнодержавними і іноземними, для того, щоб шукати такі можливості. Тому що сьогодні є багато пропозицій допомоги, які до нас надходять. Особисто можу зараз відзвітувати про співпрацю з містом Целє, з яким з 91-го року у нас відносини по співпраці як міста-побратими. Допомога надходить ліками, медичним обладнанням, меблями. І ми зустріли чергову партію допомоги, і там три нові автомобілі, позашляховики, нові Toyota для наших лікарень. Перед цим, 3 тижні тому, ми отримали також сім автомобілів для наших соцзахисту, лікарень, органів правопорядку, тобто які в місті слідкують за порядком, для тих структур, які займаються вирішенням інфраструктурних проблем. І також були ліки, і це місто Целє. Спілкуємося з Гожувом Великопольським, з Любліном. І також ми на минулому тижні, вибачаюсь, поспілкувався з мером Сакраменто. Це столиця найбільшого штату Каліфорнії в Сполучених Штатах Америки. Перша зустріч відбулася, онлайн поспілкувалися, я задав питання, він задав питання, відповіді друг другу надали, подивилися в очі і вирішили, що одразу дали доручення він своєму колективу, я своєму колективу для підготовки документів для підписання меморандуму про співпрацю міст і щоб Сакраменто і місто Суми були містами-побратимами. Тобто в Сполучених Штатах у нас буде місто, яке буде допомагати нам. І коли я сказав, вірніше, він мене запитав, мер про Сакраменто, яка нам потрібна допомога, то ми зійшлися на тому, що перша допомога, і, мабуть, і в подальшому вона такою буде, це буде підтримка фінансами наших програм, наших проблемних моментів. Це Обов'язково гранти, це обов'язково безповоротна фінансова допомога і пошук також тих організацій, які можуть також допомогти кредитуванням. Це з відстрочкою, з грантовою складовою і під дуже невеликий відсоток. І я от цей приклад привів нашим структурним підрозділам, які ще не працюють, які ще не виконують таку важливу роботу забезпечення допомогою, яку сьогодні пропонують іноземні держави нашій країні. Ми повинні цим користатися, тому що ми кажемо сьогодні не тільки про відновлення, ми кажемо вже про розвиток і підтримку нашої інфраструктурної системи і всіх систем життєдіяльності нашого міста в дуже такому, ну як можна тільки під час війни собі дозволити це зробити на високому рівні.